Тут згадуються дві жінки. Одна старша, одна молодша. Одна на шостому місяці вагітності, одна тільки-тільки от на початку <laughs> цього шляху. Це дві майбутні матері. І старша не має ніяких проблем з тим, щоб дати визнання молодшій. Старша не має ніяких проблем з тим, щоб визнати верховенство іншої дитини. Не її дитини, а іншої дитини. Я спостерігаю за, ну, життям, я себе згадую теж в якійсь мірі, і в мене є таке спостереження, що дуже часто в своїй незрілості батьки дуже болюче реагують на те, коли в їх присутності хвалять інших дітей. Це наче якась така ревність. Це, ну, може, злобою це так не проявляється, але одразу хочеться сказати, що не така ця дитина і хороша. І хочеться сказати якийсь такий епізод, ну да, він то молодець, але... Або хочеться сказати, що ну це хороша дитина, але моя взагалі ідеальна. І я помічав дуже часто в розмовах, що коли в присутності якоїсь мамочки хвалили якусь іншу дитину, ця мама довго не мовчала. Буквально через декілька секунд вона або щось закидала на ту дитину, яку тільки похвалили, або вона починала розказувати. Вона, може, навіть не відстрілювала цього. Це дуже часто працює підсвідомо. Ну як підсвідомо? На рівні вже от рішень серця, які укріпилися, які вже встановлені, укріплені. І це, це проблема. Це наша гріховна природа. Нам важко давати визнання. Нам важко миритися з тим, що комусь Бог дає більше, а комусь Бог дає менше, але всім Бог дає. І в цьому велика Божа благодать.